У черговому матчі другого групового етапу чемпіонату України серед аматорських команд Оржівський ОДЕК на своєму полі не зміг переграти Єдність з Плисок. Протягом всього матчу команди більше боролися в центрі поля і лише поодинокі епізоди давали підстави нервувати вболівальникам. У гравців Єдності таких нагод було набагато більше, тому й не дивно, що під завісу першого тайму все закінчилось голом у ворота господарів. У другому таймі ОДЕК зробив декілька замін, які значно оживили гру. Роман Савицький продерся у штрафний майданчик гостей, обіграв на замаху оборонця і пробив у дальній кут воріт. І це один один. А вже через три хвилини Юрій Кособуцький виніс м'яч від своїх воріт. Першим біля м'яча опинився Павло Таргоній. Його гарматний постріл воротар Єдності спочатку відбив, але Віктор Газицький на добиванні відправив м'яч у порожні ворота. Проте на сімдесят восьмій хвилині оборона ОДЕКа таки дала тріщину, і гравці Єдності зробили рахунок два два. Міг ОДЕК і здобути перемогу. Так, наприкінці матчу Віктор Газицький вирвався на побачення з голкіпером та перекинув його, але м'яч зрадницьки вдарився об землю перед порожніми воротами і вилетів за межі поля. Матч так і закінчився з рахунком два два. Щодо інших матчів у групі А, то тут ми маємо такі результати. Авангард футбольний клуб Вінниця також розійшлися миром один один. А от третій матч в групі не відбувся. Колос не приїхав у Винники і Рух отримав технічну перемогу. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Рух з Винників очолює турнірну таблицю, має в своєму активі сімнадцять пунктів. Колос Ковалівка на другій сходинці, має в своєму активі шістнадцять очок. Футбольний клуб Вінниця та ОДЕК розділяють третю та четверту сходинки з шістьма очками в активі. Єдність знаходиться на п'ятій сходинці та має п'ять пунктів. Останнє місце посідає Авангард, у якого чотири очки. Наступний матч ОДЕК проведе знову в Оржеві, де має зіграти з Колосом з Ковалівки. Однак, чи відбудеться матч, наразі невідомо. Колос нещодавно отримав статус професійного клубу і вже за місяць має стартувати в другій лізі професійної футбольної ліги. Тож логічно, що в аматорських змаганнях команда вже не має права брати участі. Також в цей день будуть зіграні такі матчі. Футбольний клуб Вінниця прийматиме Єдність, а Рух з Винників зіграє з Авангардом. Матчі відбудуться першого липня. Віктор Терещук у ритмі подій.